Доброго дня, мене звати Наталя Борисенко, я практикуючий косметолог, спеціаліст з апаратних методик, і сьогодні хочу залишити відгук на цей чудовий апарат Zemits Verstand Pro від компанії Zemits. Косметологічний комбайн Zemits Verstand Pro поєднує в собі 6 функцій. Це RF-ліфтинг, мікрострумова терапія, електропорація, фонофорез, ультразвукова чистка та мікродермабразія. Завдяки цим функціям ви, як лікар, як косметолог, можете поєднувати в одній процедурі декілька різних протоколів. Моїм найулюбленішим протоколом є ультразвукова чистка. Потім ми проводимо з пацієнтом мікротокову терапію в ділянці навколо очей. До речі, також, що подобається в цьому апараті, що в ньому є різні насадки на різні ділянки обличчя. І за цим ми проводимо з ним RF-ліфтинг, і одразу навіть після першої процедури ми отримуємо дуже чудовий та показовий результат. Також дуже рекомендую працювати на косметиці від Zemits, вона ідеально підходить до цього апарату. І в цілому, якщо говорити про цей апарат, він виглядає дуже сучасно, всі функції, він працює дуже ладно, без ніяких перебоїв, всі режими налаштовуються під пацієнта, і також він не гучний і дуже комфортний в роботі. Тому однозначно рекомендуємо апарат Zemits Verstand Pro для роботи в вашому косметологічному кабінеті.